Вправа тисяча сто сорок сім. Виконай дії. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання три цілих дві п'ятих додати мінус чотири цілих одна третя, відняти дві цілих сім п'ятнадцятих. Давайте різницю запишемо в вигляді суми. Отже, це буде дорівнювати. Записуємо три цілих дві п'ятих додати мінус чотири цілих одна третя додати. Протилежне число до дві цілих сім п'ятнадцятих буде мінус дві цілих сім п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб далі працювати, будемо групувати. Вони ж тут згруповані, спочатку додатні, а потім від'ємні числа. Для того, щоб було легше працювати, зведемо всі дроби до найменшого спільного знаменника, це п'ятнадцять. Додатковий множник до двох п'ятих це буде три. До одної третьої це буде п'ять. Ну і групуємо тоді. Спочатку пишемо три цілих. три помножити на два це шість. три помножити на п'ять це п'ятнадцять. Додати. Ну і в дужках записуємо від'ємні доданки. Мінус чотири цілих. п'ять помножити на один це п'ять. п'ять помножити на три це п'ятнадцять. Додати. Мінус дві цілих сім п'ятнадцятих. І це дорівнює. Переносимо. Бачимо, три цілих шість п'ятнадцятих буде. три цілих шість п'ятнадцятих. Додати. Ну що ж, у нас обидва доданки від'ємні, сума буде від'ємна. Записуємо у дужках мінус. Ну і зараз записуємо як суму модулів. Я одразу її буду сумувати. чотири буде плюс два, це буде шість цілих. Тоді в чисельнику буде п'ять додати сім. Записуємо п'ятнадцятих. Так, і це дорівнює три цілих шість п'ятнадцятих. Додати. У дужках записуємо мінус. То у нас вийде шість цілих. п'ять додати сім, це буде дванадцять п'ятнадцятих. Є. І це дорівнює. Ну що ж, скорочувати поки що нічого не будемо. Давайте подивимося. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. Записуємо мінус. А в дужках тоді записуємо як суму модулів, як різницю модулів. Модуль мінус шість цілих дванадцять п'ятнадцятих буде шість цілих дванадцять п'ятнадцятих. Відняти. Модуль три цілих шість п'ятнадцятих буде три цілих шість п'ятнадцятих.
І це дорівнює мінус. Знаходимо різницю. шість мінус три це буде три цілих. В чисельнику записуємо дванадцять мінус шість п'ятнадцятих. Це дорівнює мінус три цілих. дванадцять відняти шість, це буде шість. Записуємо п'ятнадцятих. І це дорівнює. Скорочуємо на три і чисельник і знаменник. шість, що ділиться на три, це буде два. п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює мінус три цілих дві п'ятих. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. дві цілих п'ять двадцять четвертих мінус чотири цілих п'ять восьмих мінус мінус три цілих п'ять дванадцятих додати мінус одна шоста. Гаразд. Ну що ж, давайте різницю замінимо на суму. Тоді в нас вийде, що це дорівнює дві цілих п'ять двадцять четвертих додати протилежне число до чотири цілих п'ять восьмих буде мінус чотири цілих п'ять восьмих. Додати протилежне число до мінус три цілих п'ять дванадцятих буде три цілих п'ять дванадцятих. Є. Ну і залишається додати мінус одна шоста. І це дорівнює. Ну що ж, щоб було легше працювати, я пропоную звести до найменшого спільного знаменника двадцять чотири усі дроби. Додатковий множник до п'ять восьмих буде три, до п'ять дванадцятих це буде два, а до одної шостої це буде чотири. Ну і будемо групувати спочатку від'ємні, а потім додатні доданки. То записуємо, що це дорівнює. У дужках тоді буде мінус чотири цілих, три помножити на п'ять це п'ятнадцять, три помножити на вісім це двадцять чотири. Додати, записуємо мінус, чотири помножити на один це чотири, чотири помножити на шість це двадцять чотири. Так, додати, переносимо. Ну і в дужках записуємо додатні числа, це дві цілих п'ять двадцять четвертих. Додати. І в нас ще є три цілих п'ять дванадцятих, але там є додатковий множник. два помножити на п'ять це десять, два помножити на дванадцять це двадцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки в нас від'ємні, сума буде від'ємна. Я одразу буду додавати модулі, то сума цілої частини буде чотири. А в чисельнику записуємо п'ятнадцять додати чотири.
А в знаменнику записуємо двадцять чотири. Додати. Ну, тут також можемо вже додавати. два додати три це буде п'ять цілих. Далі в чисельнику записуємо п'ять додати десять, а в знаменнику двадцять чотири. І це дорівнює мінус чотири цілих. п'ятнадцять додати чотири це дев'ятнадцять. А тут у нас буде двадцять четвертих. Додати п'ять цілих. п'ять додати десять це п'ятнадцять. двадцять четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, модуль додатнього числа у нас більший, сума у нас буде додатня. Записуємо як різницю модулів. Це буде п'ять цілих п'ятнадцять двадцять четвертих. Відняти. Модуль мінус чотири цілих дев'ятнадцять двадцять четвертих буде чотири цілих дев'ятнадцять двадцять четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, від п'ятнадцяти двадцять четвертих ми не зможемо відняти дев'ятнадцять двадцять четвертих, тому п'ять запишемо як чотири плюс один, а одиницю як двадцять чотири двадцять четвертих. То тоді в нас вийде чотири цілих. двадцять чотири плюс п'ятнадцять це буде тридцять дев'ять. А в знаменнику записуємо двадцять чотири, відняти чотири цілих дев'ятнадцять двадцять четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, різниця цілої частини дорівнює нулю, нуль не записуємо, а в чисельнику записуємо як тридцять дев'ять, відняти дев'ятнадцять двадцять четвертих. Ну і це дорівнює. тридцять дев'ять відняти дев'ятнадцять це буде двадцять двадцять четвертих. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на чотири і чисельник і знаменник. двадцять, що ділиться на чотири, це буде п'ять. двадцять чотири, що ділиться на чотири, це буде шість. Ну і записуємо, що це у нас дорівнює п'ять шостих. Є. Гаразд, переходимо до третього завдання. Мінус дві цілих одна четверта додати три сьомих, відняти дві цілих дев'ять десятих, відняти мінус три цілих дві п'ятих. Ну що ж, різницю запишемо як суму. То записуємо, що це у нас дорівнює мінус дві цілих одна четверта додати три цілих сім десятих додати протилежне число до дві цілих дев'ять десятих буде мінус дві цілих дев'ять десятих. Є. Додати. Протилежне число до мінус три цілих дві п'ятих буде три цілих дві п'ятих.
три цілих дві п'ятих. І це дорівнює. Ну, гаразд. Е, будемо зводити усі дроби до десяткових. То тоді до одної четвертої запишемо додатковий множник двадцять п'ять, до двох п'ятих додатковий множник два. Ну і будемо групувати. Спочатку групуємо від'ємні, а потім додатні числа. Отже, це дорівнює, в дужках від'ємні мінус дві цілих двадцять п'ять помножити на один, це буде двадцять п'ять, двадцять п'ять на чотири це сто. Так, е, додати, записуємо мінус дві цілих дев'ять десятих. Додати. А тепер записуємо додатні числа. Так, то це в нас буде три цілих сім десятих. Додати три цілих. два помножити на два це чотири. два помножити на п'ять це десять. чотири десятих. І це дорівнює. Переносимо. Отже, записуємо тоді обидва доданки в нас від'ємні в перших дужках, то сума у нас буде від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів, то це буде дві цілих двадцять п'ять сотих додати дві цілих дев'ять десятих додати. Ну, а в других дужках записуємо три цілих сім десятих додати, як десятковий дріб записуємо три цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде дорівнювати мінус. Знаходимо суму в дужках. двадцять п'ять сотих додамо до двох цілих дев'яти десятих, це буде три цілих п'ятнадцять сотих. Плюс два, це буде п'ять цілих п'ятнадцять сотих. Додати три цілих сім десятих плюс три цілих чотири десятих, це буде шість цілих одна десята. сім цілих одна десята. Записуємо сім цілих одна десята. Є. І це дорівнює. Модуль додатнього числа у нас більше, то сума буде додатня. Зараз записуємо як різницю модулів. сім цілих одна десята мінус п'ять цілих п'ятнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, сім цілих одна десята мінус п'ять цілих одна десята це буде два, але ще залишається відняти нуль цілих п'ять сотих. Ну і це буде одна ціла дев'яносто п'ять сотих. Є. Переходимо до четвертого завдання. чотири цілих дев'ять десятих мінус сім цілих три десятих мінус вісім цілих три четвертих. Відняти мінус вісім цілих дві десятих. Різницю давайте записувати як суму. Тобто це дорівнює. Отже, чотири цілих дев'ять десятих додати Протилежне число до сім цілих три десятих буде мінус сім цілих три десятих. Записуємо у вигляді десяткового дробу. Мінус сім цілих три десятих. Є. Додати. Протилежне число до вісім цілих три четвертих буде мінус вісім цілих три четвертих. Є. Ну і додати. Протилежне число до вісім, мінус вісім цілих дві десятих буде вісім цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо. Спочатку запишемо від'ємні, а потім додатні числа. Єдине, три четвертих зведемо до десяткового дробу. Додатковий множник тут буде двадцять п'ять. Тоді записуємо, що це буде дорівнювати у дужках. Мінус сім цілих три десятих, спочатку від'ємні, додати. Тоді записуємо у дужках мінус вісім цілих двадцять п'ять помножити на три, це буде сімдесят п'ять. двадцять п'ять помножити на чотири – це сто. Так. Додати. Ну а зараз записуємо суму додатніх чисел, це чотири цілих дев'ять десятих. Додати. вісім цілих дві десятих залишається. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні, то записуємо, що в перших дужках буде мінус. Тоді в дужках записуємо суму модулів, це буде сім цілих три десятих. Модуль мінус вісім цілих сімдесят п'ять сотих буде вісім цілих сімдесят п'ять сотих. Записую у вигляді десяткового дробу. Додати. Ну і знаходимо суму. дві десятих до чотири цілих дев'ять десятих це буде п'ять цілих одна десята, плюс вісім це буде тринадцять цілих одна десята. Записуємо тринадцять цілих одна десята. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. Записуємо мінус. Тепер сім плюс вісім це буде п'ятнадцять, але три десятих це тридцять сотих, плюс сімдесят п'ять сотих це буде сто п'ять сотих або одна ціла п'ять сотих. Тоді разом буде шістнадцять цілих п'ять сотих. Так, додати залишається тринадцять цілих одна десята. Є? І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума у нас буде від'ємна. Ну, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде шістнадцять цілих п'ять сотих відняти тринадцять цілих одна десята. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо мінус. А тепер дивимося, шістнадцять мінус тринадцять це буде три цілих і залишається п'ять сотих. Запишемо три цілих п'ять сотих. Відняти іще нуль цілих одну десяту. І це дорівнює мінус.
Ну що ж, одна десята – це десять сотих. Тоді, якщо ми віднімемо п'ять сотих і ще треба п'ять сотих відняти, то тоді в нас вийде дві цілих дев'яносто п'ять сотих. дві цілих дев'яносто п'ять сотих. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на додавання та віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.